Це друга частина серії про нові медіа в правозахисних і розслідувальних практиках, про використання 3D-моделей для проведення інтерв'ю зі свідками. Така методологія інтерв'ювання розроблена нашою партнерською організацією Форенсік Архітектурою і є особливо корисною в тих випадках, коли ми не можемо потрапити на місце злочину. З нами сьогодні експертка з просторових інтерв'ю Крістіна Варвіа. Привіт, Крістіно! Представ себе, будь ласка.
Мене звати Крістіна Варвіа.
My name is Kristina Varvia.
Я дослідниця.
I am a researcher. I have been part of the forensic architecture team since 2014.
З 2014 року я працювала в команді Forensic Архітектури і брала участь в організації, координації та проведенні кількох розслідувань, що включали просторові інтерв'ю.
I've been involved in organizing, coordinating, and running several projects that included situated.
Можливо, ти могла б трохи розповісти про те, що таке просторове інтерв'ю, яка історія появи такої техніки?
Situated testimony is an interviewing technique developed by Forensic Architecture
Просторове інтерв'ю – це техніка збору свідчень, розроблена Forensic Архітектурою, яка використовує 3D-моделі, щоб допомагати очевидцям пригадати події.
that essentially uses 3D models in order to the recollection process.
За допомогою віртуального простору ми запрошуємо людей повернутися на місце подій, згадати деталі.
We allow people to invite them rather, to go back into that space and to be more descriptive.
Це допомагає отримати додаткові деталі і краще зрозуміти, що відбувалося.
And that helps us kind of find further details about what it is that happened.
А чи могла б ти розповісти про сам процес організації просторових інтерв'ю, як його організовувати?
Для проведення таких інтерв'ю
So the way that we set the whole process up is by setting up a big screen in a room,
ми встановлюємо великий екран. Перед ним в кімнаті присутній 3D-моделювальник, зазвичай це архітектор або 3D-художник, який сидить з однієї сторони, та свідка, що сидить посередині навпроти екрану.
having a modeler, or usually an architect or designer slash modeler, sitting on one side, the witness sitting in the middle of the screen. And very often we might have a second person on the other side that could be someone supporting the investigation, whether that is a lawyer that is representing the interviewee, or whether that is a psychologist that is to support them.
І найчастіше присутня ще одна людина з іншої сторони від свідка. Це може бути хтось, хто супроводжує розслідування, або адвокат свідка, або психолог, який надає професійну підтримку.
And we start by asking people to build up the space that they have experienced.
Процес інтерв'ю починається з запрошення очевидців до того, щоб змоделювати простір, в якому вони перебували.
Я знаю, що один з таких найяскравіших прикладів використання цієї техніки – це розслідування форенсік архітектури щодо Сайднайської в'язниці, де відбувалися тортури і досудові страти. Чи могла б ти детально розповісти про це саме процес цього розслідування, можливо, показати на прикладах, як це працює?
Це перший проєкт з використанням просторових інтерв'ю, у якому я брала участь.
This is the project that the first actual spatial testimony that I was involved in when we investigated the Saydnaya prison in Syria, where
Тоді ми розслідували Сейднайську в'язницю в Сирії, де з 2011 року сирійський режим утримував десятки тисяч людей, зниклих та політичних в'язнів.
essentially the Syrian government was holding tens of thousands of people who had disappeared, who were political opponents of the government since 2011.
Про цю в'язницю ходили чутки як про жахливе місце тортур, і, звичайно, ніхто не міг туди потрапити.
And there were accounts of this prison being a horrible space of torture. Of course, no one could access this.
Це єдине зображення в'язниці, яке ми мали.
This is the only image we had. And so in 2016, we met with 5 survivors who described what it was like to live in that space.
У 2016 році ми провели просторові інтерв'ю з 5 свідками, які описали своє перебування в в'язниці.
And there, of course, we're not dealing with a singular event.
В цьому випадку
I'm going to play this background.
ми маємо справу не з однією подією.
We're not dealing with a singular event, but rather the people were held there for, years, sometimes, 1 to 5 years, let's say.
Люди утримувалися там протягом років. Ув'язнення могло тривати від 1 до 5 років. Деякі зі свідків
Some of them knew the space very well because one of them actually was able have gone earlier and was able to kind of move around that space, but the other 4 of them had only seen the cells that they were held in.
дуже добре знали простір. Один зі свідків виходив з камери та пересувався простором в'язниці, а інші четверо бачили лише власні камери. За виключенням одного разу, коли їм доводилося переходити з однієї камери в іншу з заплющеними очима, тому вони не знали перехідні простори.
And the moment where they had to go from one cell to the other, that only happened once, they had to cover their eyes. And so they didn't really know the in-between spaces. They had a very intimate experience of their own cells, but the corridors and the rest of the architecture was not clear at all.
В них було дуже глибоке розуміння простору камер, але коридори в'язниці та інші частини архітектури були їм зовсім невідомі.
Of course, for us, it was easy to derive the architecture from the satellite image.
Для нас було доволі легко зрозуміти архітектуру в'язниці за допомогою супутникового зображення.
It was a classical kind of arrangement. There were also kind of some vents that helped us anchor how the cells were arranged.
Деякі вентиляційні отвори допомогли встановити розташування камер.
And again, here we used both 3D modeling and an acoustic reconstruction in order to figure out what that space was, and to understand not only what the space looked like, but the conditions of living, which are something that is a little bit more difficult to capture beyond the fact that there was torture on a daily basis.
Ми використовували 3D-моделювання та акустичну реконструкцію, щоб зрозуміти, що це був за простір. Не тільки як він виглядав, але й умови перебування в ньому. Це трошки складніше зрозуміти поза щоденним катуванням в'язнів.
For example, in this clip, we are
Наприклад, в цьому фрагменті видно, як ми попросили свідка змоделювати двері до камери.
asking the witness to build the door of their cell, and they're describing this hash, and we're asking for the dimensions, and the way that this person remembered the dimensions was really in relation to their own body, because they were asked to place their heads through that
Він описує віконце у дверях. Коли ми запитуємо про розміри, свідок згадує про них в співвідношенні з власним тілом. В'язнів змушували просувати голови в ці віконця
And then were tortured through it.
Так їх катували. На цьому прикладі видно, що ми стикаємось з дуже особистим та реальним способом знання, що виникає тільки коли ставляться спеціальні просторові питання.
So you can see that it's a very intimate and embodied way of knowing something that only comes out when you ask very specific questions. So you ask about, the size of the tiles, dimensions of the door.
Ви питаєте про розмір плитки або габарити віконця в дверях.
But those questions that are spatial questions are just links into something else, and they're an invitation to be more precise.
Натомість ці питання ведуть до чогось іншого. Вони слугують поштовхом для пригадування.
Як бути з тим, що спогади можуть бути викривлені з плином часу або взагалі якісь речі можуть забуватись? Часто відносно свідчень очевидців є такі коментарі, начебто це не найбільш достовірна інформація, особливо якщо люди переживали якийсь травматичний досвід. Що, можливо, можеш підказати з вашого досвіду стосовно цього?
Because memory itself is not,
Сама по собі пам'ять не є беззаперечним фактом.
it's not a solid fact. It's not, it's recorded in soft matter of the brain, and that means that it's malleable.
Вона не є чіткою і незмінною. У цьому випадку ми запитуємо свідка про розмір і форму коридору, де відбувалось побиття.
So in this particular case, we're asking about the shape of the corridor, the size and shape of the corridor, and here the witness is describing a circular space.
У відповідь він описує круглий простір.
And that is something that we know you can't do because of the arrangement of the building itself.
Через планування будівлі ми розуміємо, що в цьому випадку це неможливо. За виключенням центральної зали, всі коридори в будівлі є прямокутними.
It's very difficult for the corridors to be linear, although there is a central hall in the middle. But we can see that
Це приклад того, як пам'ять свідка була викривлена через травматичний досвід.
his memory was distorted because the way that he experienced that space was at the time when he had to cover his eyes, he was being tortured outside his cell.
Тут над ним проводили тортури і примушували прикривати очі.
And so he said he looked very briefly, took a peek, but somehow the experience of torture itself is the thing that made the space feel that it's closing up on him.
Свідок сказав, що лише дуже коротко зміг кинути погляд на простір навколо, і саме травматичний досвід деформував цей простір в його пам'яті, викривив стіни для свідка. Коли ми натрапляємо на такі моменти, замість того, щоб відкидати їх як помилку і розглядати як, скажімо, недостовірні факти про цей простір, ми, навпаки, чіпляємось за такі моменти, оскільки вони розкривають природу досвіду перебування в цьому просторі, і такі помилки, власне, і є доказом насильства, що сталося в цьому просторі.
So when we find moments like this, instead of disregarding that as an error and considering that as, let's say, unhelpful information about understanding what that space is, we actually hold on to those moments because they reveal a different thing about the experience of being in that space, and the error itself is somehow proof that there was something really violent that happened.
А які висновки ви отримали внаслідок цього розслідування? Чи, можливо, вони вплинули на судове розслідування і яка саме роль свідчень очевидців в цьому?
This particular case ended up in a public platform, a website, where people could navigate through the building and access those recollections by going into specific spaces.
Результатом цього розслідування стала публічна платформа, веб-сайт, де глядач може переміщатися по будівлі та переглядати пов'язані фрагменти свідчень. Такий тип документації дозволяє глядачу більш нюансним способом зрозуміти досвід перебування в цій в'язниці, його тяглість,
What this type of documentation allows is someone understanding a little bit of like a more nuanced way of understanding what it's like to be there.
при цьому не спираючись на виділення окремих найбільш жахливих моментів насильства.
That doesn't depend only on horrific accounts and only on the worst moments, but shows continuity.
Цей проєкт був виконаний в співпраці з Amnesty International і
So that project was done with Amnesty International, and it kind of fed into a much wider campaign about
став частиною більшої кампанії щодо Сирії та ув'язнень в Сирії.
Syria and detention in Syria.
Він також був використаний ECCHR, Європейським центром конституційних прав людини, які також використовували його для своєї роботи у судових справах.
It was then also picked up by ECCHR, the European Center for Constitutional and Human Rights, who were also using it for their own work and in litigation. It wasn't done for the purposes of the court, but it was also used in other cases in order to kind of, in order to
Проєкт не був створений для суду, але використовувався в інших контекстах, щоб говорити про відповідальність певних осіб у сирійському режимі, які відповідальні за прийняття рішень щодо ув'язнення політичних опонентів.
discuss the accountability of very particular people in the Syrian regime who were responsible for deciding the detention of political opponents.
І саме ECCHR через їх вплив в Німеччині використовував це для запровадження санкцій щодо певних осіб, а також для блокування можливості подорожувати до країн Європи.
And specifically, ECCHR was using it to ask for sanctions for certain people, to ask for the blockade of travel to European countries because of their position in Germany.
Таким чином, розслідування використовувалося стратегічно.
And so it was used strategically, but essentially what it
Така техніка дозволяє реконструювати місця, до яких інакше не можна потрапити, зрозуміти такі місця як щось більше, ніж просто слова.
allows is for a place like that to come into being and to be understood as something more than just a few words, right?
Це не просто один набір слів проти іншого, це відтворення цілого середовища, і такий матеріал набагато складніше відкинути.
It's not one set of words against another. It is the recreation of a whole environment that is more difficult to dismiss, actually.
От тоді останнє питання – це яким ти бачиш майбутнє цієї техніки просторових інтерв'ю?
Щодо майбутнього, я можу показати короткий відеоролик щодо розслідування, для якого ми використовували VR.
And the future of it, and actually I can show like a really short clip about the case that we used VR for, which was, I'm not going to go into the details of the case.
Я не буду вдаватися в деталі цієї справи.
It was about the beating of Palestinians by Israeli soldiers in Hebron.
Це було пов'язано з побиттям палестинців ізраїльськими солдатами в Хевроні.
But in this particular circumstance, we are using virtual reality as a means to do testimony.
Але в цьому випадку ми використовуємо віртуальну реальність як засіб для проведення просторових інтерв'ю.
And there the space is already created, but what the person is doing is adding people and staging the scene, and people and vehicles, etc.
Тут простір вже відтворений, тому людина додає інших людей, створюючи сцену з людьми та автомобілями.
So that they can describe what is happening.
щоб вони могли описати, що відбувається. Я також думаю, що майбутнє цієї техніки також у роботі з експертами, які розуміють, що відбувається під час процесу просторових інтерв'ю, і мають можливість подивитися на нього, наприклад, з точки зору терапії.
We think that the future of that technique is also in doing more research with people who understand what is going on in processes such as that, and are able to also think about it from the therapeutic. Just empirically, we have found that people who participate in situated testimony might find it very difficult at the time, but there's moments where they feel a little bit relieved because they're able to externalize that memory.
Емпірично ми виявили, що для людей, які беруть участь у просторових інтерв'ю, цей процес в деякі моменти може бути доволі важким, але є момент, коли вони відчувають певне полегшення, оскільки їм вдається поділитись важкими спогадами.
But we would like to also see how,
Ми також хотіли б дізнатися, як це на практиці може бути корисним у лікуванні симптомів, наприклад, посттравматичного стресового розладу.
in effect, it could be helpful in kind of treating, for example, PTSD, which again, there's a lot of research in terms of kind of using virtual reality for
Є багато досліджень щодо використання віртуальної реальності для лікування травмованих військових, але відносно саме цієї техніки набагато менше досліджень.
soldiers trauma, et cetera, et cetera, but we haven't seen it for this technique.
Це і є ще одна частина, яку ми вважаємо дуже корисною.
So that's another part that we think